От зараз прийшов такий приклад, да, розказати вам. От я казала про те, що от мої вчителі – це мама і тато, які мене спочатку жорстко чистили, а потім я зловила цю фішку, тому що почала задаватися правильними питаннями, хоча на рівні розуму в мене просто був шок. Я не розуміла, як таке може бути. Таке якесь відношення, думаю, ну як, я ж ну, їхня дочка, як можна до своєї, у мене, знаєте, був шок, як можна до своєї дитини так відноситися. Просто я не могла цього зрозуміти, і я ніде не могла знайти на це відповіді. І мене це заставляло задаватися правильними питаннями внутрішньо, тому що все, що я брала зовні, да, так само, в принципі, шукала, а воно мене не задовільняло. Я продовжувала шукати, я розумію, що тут, тут є щось, а те, що беру зовні, воно пусте, воно не доходить до мене, не загружається в мене. І я почала ниряти в себе, і через медитацію я, я зрозуміла, що мені треба, знаєте, виходити на якийсь прям інший рівень, підніматися, дивитися з рівня душі. Не з рівня особистості, да, де я просто билася головою об стелю. Я не могла зрозуміти, чому так відбувається і для чого. Ну, тобто, в мене був шок на той момент. І єдине, що мене почало рятувати, я якось воно інтуїтивно, бо коли я йду всередину, да, через медитацію, я починаю чути себе, і якось воно поступово, да, ось цей тоненький голосочок внутрішній, ось ці правильні думки, вони починають потрапляти тобі, ну, якби народжуватися з твоєї глибини, і ти сама собі, ось цей твій зв'язок, він починає тобі підсвічувати ось ці моменти, дивися, тобто ти ніби виходиш на рівень душі, і ти починаєш бачити, як ти цей сценарій створювала між усіма душами, ти починаєш бачити, як вони грають свій сценарій, да, душі. І наскільки, тобто, коли ти виходиш на тонкий план, там все навпаки. <laughs> Те, що ти бачиш в реальності, це тупо просто, не хочу мочкатися. Це просто тупо брехня. <laughs> Це, це взагалі не то. Це взагалі не то. І коли ти виходиш на цей тонкий план, ти бачиш там картинку і думаєш, боже, як можна людині взагалі в цьому не заплутатися і якось вийти з цього. Але якось, бачите, ми ж умудряємося всі виходити з цього, підніматися вище, розширювати своє сприйняття. Ось такі моменти, вони дозволяють нам е, йти далі. Не зациклюватися на тому, да, що подається зовні, а прям ниряти в глибину. Оце мені почало допомагати.